1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Товариство, радий вам повідомити, що спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ триває. Мене звати Василь Пехньо, і впродовж наступних ще 90 хвилин буду із вами разом спілкуватися із нашими поважними гостями, які долучаються до нашого ефіру. Але перш ніж продовжимо це спілкування, от конкретно в цю хвилину, я всіх буду закликати і просити долучитися до спільного збору Радіо НВ із фондом «Повернись живим» на засоби радіоелектронної боротьби, які будуть використовувати повітряні сили Збройних сил України. Тобто це конкретно ті речі, ті реби, які будуть використовуватися для посадки, наприклад, ворожих дронів-розвідників або протидії ворожим шахедам чи ось тим іншим невідомим дронам, гербєри, ну вже вони відомі, так, гербєри, які почали використовувати супердешеві пластикові дрони, якими росіяни завантажують нашу протиповітряну оборону. Відповідно, для того, щоб не витрачати дороговартісні ракети, потрібно купувати РЕБ, яким ми будемо перекривати ці шляхи для руху ворожих безпілотників. І не лише їх, не лише безпілотників. Тому долучайтеся до цього збору. В описі до відео на Ютубі є посилання. Це спільний, я ще раз наголошую, збір нашої частини, наша така частинка команди Радіо НВ у зборі «Повернись живим». Ми збираємо 1 мільйон гривень. Амбітна ціль зробити це впродовж цього місяця. Ну, станом на зараз маємо фактично 100 тисяч гривень, але я ж от щиро сподіваюся, не дарма сказав, 90 хвилин ще буду в ефірі. От я би хотів, щоб, ну, бодай 9 тисяч, так, по тисячі за 10 хвилин ефіру ви змогли докинути до цього сумарного збору. Отже, далі говоримо про північну Харківщину, про райони, де виконують задачі 92-га окрема штурмова бригада, і, зокрема, з командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» цієї штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка Юрієм Федоренком. Будемо спілкуватися далі в найближчі хвилин 20. Юрію, мої вітання вам, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Знаєте, я найперше одразу з'являється запитання, тому що так воно побудовано, так психологія наша змушує думати більше про Курщину, звертати на неї увагу, бо там активності неабиякі відбуваються дружніми підрозділами до Сил оборони, адже досі немає ніякого офіційного висвітлення цього питання, що це ми. Так от, як воно впливає вже на північну Харківщину? Чи відчулося щось, чи ще ні?
На поточний момент ще не відчулося. Події, які відбуваються, чекаємо офіційних заяв тих, хто має за це відповідати. Але про що варто сказати? Честь, слава і хвала всім силам оборони, які працюють системно над зміцненням лінії державного кордону з Російською Федерацією, а також з Білоруссю. Дай Боже здоров'я і щоб все було добре.
Що стосується Харківщини, ситуація продовжує залишатися плюс-мінус незмінною. З противника ніхто не знімав завдання по присутності в Харківській області. Якщо кажемо про Вовчанськ, зрозуміло, для них принципово важлива окупація з подальшим просуванням в тил угрупування на Куп'янську, угрупування наших військ, які там тримають оборону. І також для противника важливо просунутись в Липецьку громаду, тому що в разі закріплення на певних рубежах поблизу адміністративних меж міста Харкова противник зможе взяти під вогневий контроль своєї ствольної артилерії окремі райони. Цей досвід противника був у 2022 році, і як наслідок терор цивільного населення злітає відразу. І це дає додатковий інструментарій противнику для ведення різних перемовин, зокрема і з нашими партнерами. Саме тому для сил оборони принципово важливо не допустити проходження в глибину наших бойових порядків противника. Як наслідок, за останній час в зв'язку з потужною протидією сил оборони противник тактичних успіхів на полі не має, несе втрати, важкі втрати в живій силі, техніці, артилерійських засобах, засобах протиповітряної оборони.
В такому випадку, якщо ще таких впливів від Курської операції ще немає, то я запитаю ваші очікування. Чи очікуєте ви те, що справді противник міг би, або це було б, можливо, логічно, на вашу думку, як командира бойового підрозділу, зняти йому резерви саме звідти, найближчої осі з району Харківщини?
Поживемо, побачимо, як буде діяти противник, але ми маємо бути готові завжди до найгірших сценаріїв, що противник буде продовжувати тиск, і якщо ти готовий до найгіршого, то в будь-яких інших сценаріях ти можеш виконати завдання з певною легкістю. Це дуже важливо. Працюємо над тим, що є, працюємо достатньо ефективно, дивимося, що буде відбуватися в подальшому.
Ну, до речі, варто сказати, що Суджа, от де там відбуваються бойові дії, це одна із часток групи військ «Північ», яку ворог сформував для того, щоб турбувати, а то й безпосередньо здійснювати напади на нашу територію. Чотири таких осередки, як можна сказати, на оперативно-тактичні угруповання було розбито їхнє військо в районі Суджі один, там, де зараз відбуваються бойові дії, другий в районі Грайворона поблизу Великої Писарівки, так само на Сумщині, і ще два – це якраз район Липці і Вовчанськ, де ворог здійснив це вторгнення на територію нашої держави. І цікаво, що Суджа є найвищим географічно, найпівнічнішим пунктом з усіх чотирьох перелічених, і вона фактично є залізничним важливим пунктом, звідки далі залізниця з півночі на південь рухається до тих ділянок фронту Грайворона, район Шебекіно, Валуйок і тому подібне. Відповідно, це дуже може не бути непоганою історією для логістичного перерізання або ускладнення ворожого пересування на півночі нашої держави, про що писали вчора і західні, і наші українські. Ну, це очевидні певні речі є, тому вибір Суджі саме дуже цікавим є.
Так, Юрію?
Скажу, пане Василю, так, що у вас дуже добра ситуаційна обізнаність, зокрема по ворогу. Варто зауважити, що противник так чи інакше проводить постійно розвідувальні дії своїми диверсійно-розвідувальними групами. Вони перетинають лінію державного кордону і мають постійні бойові контакти з нашими прикордонниками, а також іншими представниками сил оборони. Чому це противник робить? Для нього достатньо важливо нарощувати свою спроможність. І, відповідно, вони намагаються зрозуміти, де ж можуть бути слабкі місця в обороні, де ще додатково треба нарощувати зусилля, переходити лінію державного кордону і робити ще один осередок бойових дій. Ну, як бачимо, сили оборони роблять також достатньо багато для того, щоб, як я попередньо сказав, максимально зміцнити лінію державного кордону і не давати можливості противнику реалізувати ті сценарії, які він запланував.
Ви знаєте, в мене вчора такі навіть були міркування по ходу цієї курської операції, що, по суті, це може бути як елемент виконання харківського, ну, звільнення, просування до відновлення меж державного кордону цих територій. Поясню цю логіку, а от ви скажете, чи є в ній сенс. Адже того почалися в росіян найбільші проблеми. Ну, окрім того, що вони, в принципі, засунули сюди свого носа до нашої держави. Конкретно на Харківщині 10 травня починається операція, вони перетинають державний кордон на півночі, за що отримують додаткові такі доволі різкі і сміливі рішення від наших партнерів, котрі дозволяють завдавати ударів вглиб Російської Федерації західним озброєнням. І, в принципі, всі тоді заявляють від адміністрації, наприклад, президента США, Білого дому, що, мовляв, потрібно відновити статус-кво, потрібно Україні повернутися на кордони, це не гоже, аби у Вовчанську, у Липцях або на підступах до Липців тривали бойові дії. І відтак, для того, щоб це сталося, а чому не варто сприймати навіть Курську операцію як елемент ось так само витягування ворожих ресурсів для того, щоб звільнити всі наші землі на Харківщині до меж державного кордону? Ну, є ж тут логічне зерно.
Логічне зерно є завжди, зокрема в вашому професіоналізмі і підходу до питань ті чи інші, які ми обговорюємо. Але що потрібно сказати? Що операція, яка відбувається, яка саме, ми ж про це не знаємо, ні я, ні ви достеменно.
Ми навіть не знаємо, хто її проводить. Ми називаємо дружні підрозділи ЗСУ.
Ми вважаємо, що відбуваються заходи по посиленню обороноздатності загалом лінії державного кордону.
До ЗСУ.
Як там відбувається і що насправді, ми подивимося часом. Що стосується можливості відтягування сил та засобів противника, так, абсолютно це логічно. І противник зробив те ж саме. Для противника пріоритетно залишається Донецька, Луганська область. Ми про це з вами неодноразово говорили. Але вони довгий час, навіть зважаючи на те, що в сил оборони був постійний недостаток вогневих засобів боєприпасів, затримка допомоги від Сполучених Штатів Америки, противник не міг реалізувати ті наміри, які ставив перед собою. Він мав частковий успіх, але не такі, як вони запланували.
Для того, щоб розтягнути наші сили засоби, противник починає харківську кампанію. І в нього частково вдається розтягнути сили засоби, але знову не вгадали, тому що я вважаю, що військове керівництво нашої держави переграло ворога і не дало йому можливості з тим потенціалом, який він залучає, досягти поставлених перед собою результатів в визначений період часу. Тому що наступальна активна кампанія противника, вона так чи інакше буде пригасати з плином часу і з погодніми умовами. Зараз почнеться роздоріжжя, і динаміка вчинення ударних штурмових дій противника так чи інакше буде знижуватись. Чи вдалося противнику реалізувати той намір, який він поставив перед собою, окупація Донецької і Луганської області? Ні, не вдалося. Чи вдалося по Донецькій області агломерацію міст окупувати? Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Славянськ? Також ні. Тому бій продовжується на всіх відтинках, і дуже приємно усвідомлювати, що сили оборони нарощують спроможності як з точки зору професіоналізму, так держава плюс українська нація нарощує спроможності виробничі і модернізаційні. І, зокрема, скажу окремо за ваш збір. Після ефіру обов'язково також задоначу. Чому це важливо для наших глядачів, поясню. Авіація – це те, що зберігає життя наших цивільних в першу чергу. Це додатковий інструмент протиповітряної боротьби. Плюс додатково авіація – це те, що дає нам можливості бити ворога в нього на території за рахунок застосування високоточної зброї. Дипломати українські обов'язково досягнуть тих результатів, щоб певну номенклатуру високоточної зброї дозволили застосовувати глибше по території Російської Федерації. І коли ці домовленості будуть реалізовані, для цього знадобиться авіація, щоб запускати ті чи інші ракети, які будуть знищувати авіацію противника, що зараз на фронті оперують керованими авіабомбами. Тому захист летовищ і аеродромів, він є принципово важливий.
Справді, я нагадаю, що у нас є в описі до цього відео нашої розмови з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової. Так в описі до цього відео є посилання на збір, спільний збір Радіо НВ та фонду «Повернись живим» на засоби РЕБ для Повітряних сил Збройних сил України. Ви можете, друзі, задонатити. І от я справді поставив амбітну мету, щоб кожних 10 хвилин падало більш як 1000 гривень, вже є півтори за нашу бесіду. Вважаю, що цієї мети поступово досягаємо. Втім, Юрію, повертаючись так, до речі, от ви відзначили роль авіації, повітряних сил, а зараз, зокрема, за вчорашніми відео, яке опублікував Сергій Стерненко, відомий волонтер, що займається якраз дронами, він показав такі довгі дрони, якими Служба безпеки України на території Курщини, чи то на кордоні з Курською областю, збила ворожий гелікоптер Мі-28. Тобто, чи можна так сказати, що потроху пілоти дронів трішечки стають і ППОшниками?
Я вам маю сказати, що стільки всього цікавого відбувається по знищенню ворога, про що публічно ми поки що не говоримо. І це робиться з одною метою для того, щоб ворог не усвідомив, що і як в нього прилітає. Все стане відомим з часом, але сили оборони мають трохи інші засоби, ніж були рік тому. Про що це свідчить? Це свідчить, що держава Україна, приватні компанії, волонтери, фонди наростили спроможність не тільки виробничу, а об'єктивно дронів стало більше в силах оборони, а наростили спроможності щодо ведення модернізації і підготовки бортів до виконання певних специфічних завдань. Якщо казати конкретно, сили оборони набули спроможності збивати ворожі розвідувальні засоби типу «Крило» за рахунок наших безпілотних систем. Як детально це відбувається, розповідати не буду, але це відбувається на всій лінії бойового зіткнення, і ряд підрозділів в силах оборони роблять це більш ніж ефективно. Якщо казати про збиття ворожої авіації, це питання стояло достатньо давно, йому більше ніж рік. Але не було, на жаль, можливості технічної реалізувати це завдання. Пілоти свій досвід вдосконалюють постійно. Не можна сказати, що пілот дійшов до якогось рівня, і ось це максимальний рівень, більше нема куди розвиватися. Ми всі навчаємось, як командний склад, сержантський, солдатський в тому числі, і, зокрема, пілоти. Все співпало, задача була визначена чітко, ми дійшли певної межі технічної модернізації і плюс додатково це навики пілотів, які змогли реалізувати. Тому це тільки початок, що стосується протидії ворожій авіації. Водночас тим хотів би зауважити, що не має складатися хибної ілюзії, що безпілотники собою можуть замінити інші протиповітряні засоби, портативні чи стаціонарні, чи безпілотники можуть повною мірою замінити собою артилерію. Ні. Безпілотники – це додатковий потужний засіб розвідки, який дає можливість бачити противника в денний нічний час в режимі онлайн. І це додатковий високоточний інструмент вогневого впливу по ворогу, там, де не може спрацювати артилерія, працюють безпілотні системи більш ніж ефективно. Ну і варто сказати про дальнє ураження. Доки партнери приймають складне для себе рішення дозволити застосовувати високоточну зброю в глибину Російської Федерації, наші безпілотники активно нищать об'єкти військової інфраструктури противника, а також ті об'єкти, які наповнюють російський окупаційний бюджет нафтодоларом, в результаті якого потім фінансується військово-промисловий комплекс в Російській Федерації і війна проти України.
От ви не дарма згадали артилерію і в порівнянні з безпілотниками, адже буквально тиждень тому, трішечки більше, замглавкома Сирського Олександра Станіславовича, полковник Андрій Лебеденко, він висловився, він сказав таку фразу, що безпілотники на полі бою вже переважають за ефективністю артилерію. За його словами, от я цитую, безпілотні системи вже переважають за ефективністю класичні види зброї, включно з артилерією.
З одного боку, тут є така певна небезпека подібних заяв, тому що є періоди, зокрема й погодні умови, в яких дрони не здатні виконувати задачі як артилерія. Артилерію не можна збити засобами РЕБу і тому подібне. Ну, всі зазвичай говорять, що все працює виключно у комплексі, якщо воно є. І небезпека таких заяв полягає якраз таки в тому, що можна логічно змістити акценти саме на дрони і при цьому забути трішки про класичні засоби, як то артилерія, як то мінування або будь-що інше. З іншого боку, це об'єктивна реальність. Дрони завоювали свою першість у цій війні і випереджають всі інші, напевно, що за швидкістю розвитку. Ну, от як пояснити ці слова Лебеденка, як ви до них поставилися, чи погоджуєтеся ви з ним? <laughs> Хоча це так, в питанні ієрархії, напевно, навіть не зовсім коректно до вас ставити подібне запитання, але тим не менше. Ну, от є така заява, як би ви її прокоментували, Юрію?
Заява абсолютно логічна і закономірна. Якщо порівняти інтенсивність застосування наявної артилерії з допустимим для нас застосуванням на добу кількості боєприпасів і порівняти це з тою кількістю засобів БПЛА, які ми застосовуємо, то звісно, що засобів БПЛА у нас більше, ніж спроможності застосовувати артилерію. І як наслідок, саме за рахунок засобів БПЛА відбувається більша кількість вогневих уражень цілей противника різних. Але водночас тим, якщо наші міжнародні партнери будуть продовжувати сприяти, підтримувати Україну, нарощувати бойові спроможності, що стосується постачання нових видів озброєння, артилерії, а також боєприпасів до них, то це буде максимальний результат вогневого ураження ворога, який можна досягти на полі бою. Артилерію найближчі 50 років, на жаль, не можна замінити будь-якими іншими засобами. І чому? Ви абсолютно правильно сказали. Є погодні умови, є обмеження по вітру, є засоби радіоелектронної боротьби і багато інших факторів, які впливають на роботу безпілотних систем. Снаряд завжди буде летіти. Відповідно, можемо з певністю сказати, що дійсно статистично зараз в державі більшість військових цілей знищується саме безпілотними системами. Але при належному фінансуванні сил оборони і надходження іноземного озброєння, артилерія є невіднятною складовою безальтернативною ведення сучасних бойових дій. Найбільший результат виходить, коли ці засоби застосовуються спільно. Називається об'єднаний вогневий вплив по ворогу.
Ну і традиційне, напевно, запитання, коли ми з вами спілкуємося, вона ж такий постійний апдейт робимо по тому, як розвиваються сили безпілотних систем, що змінюється, що покращується, що вже інтегровується, що ми можемо говорити про певні напрацювання доктринальні щодо об'єднаного вогневого впливу з залученням різноманітних безпілотних систем зараз на полі бою. Які покращення, скажімо так, Юрію, за останні тижні, тому що це все розвивається, напевно, навіть не в місяцях, а в тижнях, а можливо навіть і у днях.
В годинах, я б сказав.
Угу.
Кожну годину щось відбувається нове цікаве. У мене, скажу вам відверто, після утворення нового роду військ безпілотних систем телефон став абсолютно червоний. Чому? Працює команда професіоналів, які намагаються перебрати весь позитивний досвід, який є, в тому числі і організаційний, і, відповідно, вони цікавляться по безлічі питань, як правильно що зробити. І цей досвід збирається не тільки з нашого підрозділу батальйону «Ахіллес», а й з інших підрозділів в силах оборони, які ефективно застосовують безпілотні системи. Що можна сказати? На поточний момент є структура, є розуміння по застосуванню, йде активна комплектація надійними бойовими підрозділами, які в найближчій перспективі вже зможуть ефективно виконувати завдання на лінії бойового зіткнення різної складності і різного зонування ураження від передньої лінії бойового зіткнення і в найглибшу частину Російської Федерації за технічні спроможності наших безпілотних систем. Як і казав раніше, я продовжую вірити в успіх і дивлячись на те, як динамічно розвивається новий рід військ, зокрема на чолі з паном Сухаревським, який є потужним офіцером сучасності, впевнений в тому, що все у нас буде дуже і дуже добре в даному напрямку. Я ніколи не ідеалізую процеси, але те, що відбувається зараз, об'єктивно надихає.
Ну і як мінімум можемо говорити про те, що вже один окремий підрозділ існує виключно в складі сил безпілотних систем СБС. Це колишній 14-й полк ЗСУ, який був в прямому підпорядкуванні головкома, а зараз переведений вже до складу сил безпілотних систем і так само успішно вражає противника. Хоча тут радше треба говорити про певну таку інтеграцію. Ахіллес, який ви представляєте як командир в нашому ефірі, в складі, ну лише в нашому ефірі, я маю на увазі загалом, який ви представляєте і який очолюєте, маєте честь за те, щоб очолювати, він так само взаємодіє з цим родом військ, хоча перебуває в складі 92-ї штурмової, чим я переконаний, ви пишаєтеся, пишаємося. Дякуємо вам, Юрію, за те, що ви робите, захищаючи зі своїми побратимами північну Харківщину. Обговорили ми цю оборону, що противник там не відмовляється від свого руху і в бік Липців, і в бік Вовчанська, навіть попри те, що напружилася для нього ситуація на території Курської області. Спостерігаємо так спокійно, оптимістично, скажімо так, спостерігаємо, тому що, направду, сьогодні день уже складний там, оскільки росіяни підтягнули свої, по суті, резерви та сили. Завтра, можливо, ще сьогодні-завтра будуть вирішальні складні дні з огляду на те, і ми, напевно, вже почуємо якісь перші підсумки проміжні по цій операції. І як вона впливає, в тому числі на Харківщину. Поки пан Юрій каже, що ще не відчули цього впливу. Дякую вам, що долучилися. Юрій Федоренко був із нами на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, який пообіцяв задонатити на наш збір Радіо НВ та фонду «Повернись живим» на засоби РЕБ для повітряних сил.
Дякую вам.
Як сподіваюся, друзі, задонатите і ви. В описі до нашого ефіру є посилання на цей збір. Залишайтеся із нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.